Після тридцяти дев'яти діб на бойовій вахті під Слов'янськом додому в Коломию із зони антитерористичної операції повернулися нацгвардійці. Приїхали ненадовго, трішки відпочинуть і знову на схід захищати батьківщину.
Роман Фурик, Андрій Криштафович, Юрій Тимошенко, Володимир Островський, Юрій Семотюк, Сергій Олійник та Мирон Забарило. Усі ці люди пройшли школу Майдану. Коли настав час захищати кордони України, без сумніву подались у лави Нацгвардії. Тепер семеро коломиян у складі першої роти третього взводу другого батальйону Національної гвардії України.
Ми Майдан продовжуємо вже в зоні АТО. Безмежно вдячний своїм друзям, які були зі мною разом. А також тим коломиянам, які допомагали нам чим могли.
Побачили е, самих прекрасних хлопців на Україні. Всього побачили.
Як патріотичний дух наших хлопців?
Прекрасний.
тридцять дев'ять діб нацгвардійці з Коломиї стояли на другому блокпості біля комбікормового заводу під Слов'янськом. Лише за вісімсот метрів від них розміщувалися два блокпости терористів, тому ситуація весь час була напружена.
Якраз на нашу вахту попали ці, цей період цих перемир, так званих, розумієте, найтяжчий період, коли вони з нами робили, скажімо так, те, що хотіли, стріляли, звідки хотіли, як хотіли, а ми здебільшого не мали права навіть відповісти у відповідь, а люди гинули, люди заставали поранення, ми мусили були, сцепивши зуби, терпіти. Це було важко, але зате і люди, мирні люди, вони це все бачили. І вони розуміли. Під кінець вони просто вже приходили до нас, підбігали і просто молили. Врятуйте, врятуйте, врятуйте нас від цієї банди.
Ще взимку вони були по різні сторони барикад, тепер на одному блокпості. І хоч відносини між майданівцями та беркутівцями не найкращі, мета у них одна – оборона України.
Якщо брати їхнє психологічне ставлення, то вони не розуміли нас, що ми, як ми, де ми, чого ми тут, там. Вони знають, що вони там повинні ці виконувати завдання. Через то нас і так в деякій мірі прозвали товариші націоналісти. <laughs> Несли службу з Житомирським Беркутом, з Київським. Серед них є дуже багато професіоналів високої мірки, так що нам прийшлося співпрацювати. Ми більшості з них співпрацювали і, як то кажучи, в порядку цієї роботи злився один бойовий колектив.
Із зони АТО коломияни привезли два прапори – один національний, інший трофейний.
Це прапор здобутий нашим взводом. Ми його отак перевертати не будемо, він не вартий того. Але це є прапор бойовий.
Ну, воно так мало бути.
Нацгвардійці розповідають про ще один подвиг свого побратима Володимира Островського. Коли під час мінометного обстрілу загорівся їхній танк, був великий ризик вибуху боєзапасів. Самі танкісти вже відступили, а от Володимир кинувся рятувати бойову машину.
Володимир кинувся до танку з пляшкою води, і потім танкіст сказав, ось всі слова я пам'ятаю, моя моя любима коробочка, я її так не залишу. І всі вони кинулися гасити цей танк. І цей
Загасіння їм вдалося. Там багато людей вже почали тікати подалі від цього танка, а Володя з танкістами в цей час його потушили.
Хотів подякувати хлопцям за службу. Скоро зустрінемося всі.
Менше пощастило Юрію Семотюку. Під час перебування на блокпості він отримав осколкове поранення у ногу. Був вимушений поїхати у госпіталь та невдовзі знову повернувся до своїх побратимів.
Як ми їхали туди, ми сказали, разом їдемо, разом вертаємося. І я так і підтримую. Я разом з ними і вернувся. Ми зробили свою роботу і готові просто назад вертатись і доробити до кінця, щоб просто нашу, як говориться, на нашій землі, на нашій Україні не проливалась кров мирного населення. Чому хтось має лізти на нашу землю? Ми ж ні до кого не ліземо.
У Слов'янську всі нацгвардійці були як одна велика команда. Після тридцяти дев'яти напружених днів і ночей коломияни приїхали додому у відпустку. І вже зовсім скоро планують повернутися назад у зону АТО.
Форма бойова вже висця, випрана, і порох сухий, так що ми готові.